Перепустки, які дають право рухатися під час ем, комендантської години Києвом, перевірять. Принаймні таке рішення ініціювали, його нині обговорюють на засіданні Ради оборони Києва і найближчим часом скажуть про висновки. Це заява від речника Київської міської військової адміністрації Євгена ІЄВЛЄВа. Його слова звучать таким чином, що всього Київська міська державна адміністрація видала дев'ять тисяч таких документів, тобто дев'ять тисяч людей їздять в комендантську годину.
Ну і, власне, безпосередньо Євген ІЄВЛЄВ з нами на прямому зв'язку. Це речник Київської міської військової адміністрації. Пане Євгене, наші вітання вам.
Бажаю здоров'я, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава і всім-всім людям, які наближають нашу перемогу, слава теж.
З перепусток тоді давайте почнемо нашу розмову.
Да, що з ними не так?
Як довго перевірки ці будуть тривати, дійсно? Що з ними не так? Ну, з кількістю, мабуть, чи, чи що, що стало причиною перевірок?
Чи...
І я так розумію, там ж алгоритм буде новий? Яким він буде?
А, так, дійсно, зараз повідомлю вам те, що можна. А, значить, був виявлений факт, і це було опубліковано в соціальних мережах, а, коли таку перепустку було виявлено в особи, яка не зовсім мала на те підстави для того, щоб пересуватися Києвом в комендантську годину. Перевірили саме цю перепустку, вона була видана по лінії ка ем де а, одним із заступників ка ем де а, тут без прізвищ. І після цього було ініційовано перевірку взагалі стану справ щодо видачі перепусток. Виявлено, що від семи, від семи тисяч вісімсот до дев'яти тисяч таких перепусток було виявлено, і враховуючи цей випадок, ми маємо підставу вважати, що серед цих перепусток є якась кількість перепусток, яка видана людям, які не е, мають належних підстав для пересування в комендантську годину. Е, По-перше, зараз буде проведена перевірка всіх перепусток, які були видані відносно номерів перепусток і реєстру цих перепусток, щоб вони відповідали. Е, По-друге, надалі є розроблений алгоритм, але ще будуть допрацювання. Е, Сенс і ключ цього алгоритму в тому, що ми хочемо зробити цей процес цифровим. Тому що там, де більше цифровізації, там завжди менше корупції. О, визначити конкретний перелік осіб, які мають підстави для пересування територію Києва вночі в комендантську годину, і це максимально цифровізувати процес цих перепусток. Як довго триватиме перевірка, я думаю, це не більше, ніж три тижні місяць.
Скажіть, а на момент, от поки перевірка ця буде тривати, перепустки, які є на руках зараз, вони продовжують працювати чи ні?
Є дискусія з цього приводу, рішення кінцеве не прийнято, бо одна з пропозицій була взагалі анулювати всі видані перепустки і видати по новій процедурі вже перепустки всім тим, хто дійсно потребує і в нього є підстави для пересування Києвом в комендантську годину.
Давайте фіналізуємо з темою пересування. Південний міст відкривати, не відкривати, в один бік, в обидва боки. Яке рішення станом на зараз і як виглядає в принципі картина? По-перше, з, пів... з мостом, а по-друге, давайте проговоримо ще й про громадський транспорт. Що там із ним? Буде зупинятись він?
Позиція стосовно Східного мосту наступна. Дійсно, на початку повномасштабного вторгнення, на початку війни була позиція сил оборони Києва, щоб залишити один із шляхопроводів доступний постійно для необхідностей логістичних сил, сил оборони. Тому дійсно була така потреба. Згодом ця потреба відпала, це рішення не переглядалося за три роки. Я думаю, навіть не вчора, не позавчора назріла потреба зробити для киян, упростити сполучення між лівим і правим берегом. Тому є конкретна позиція, є консультації з силами оборони, з усіма профільними службами, є конкретна позиція, що Південний міст має бути відкритий. На найближчій Раді оборони Києва начальник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко підніме це питання, і я впевнений, що Рада оборони прийме найкраще рішення для киян.
А стосовно громадського транспорту, там же ж теж наче зміни повинні бути.
Стосовно громадського транспорту, вчора проводилася е, робоча група, е, були заслухані всі позиції від всіх учасників. Це Київтранс, це е, Укртрансбезпека, це поліція, це ДСНСники. Е, суперечливі, суперечливі думки є, але сухих фактів є одна історія. Є проблема е, і транспортний колапс в Києві під час повітряних тривог. Є рішення Ради оборони Києва, відповідно до якого весь транспорт громадський має зупинятися під час повітряної тривоги. Е, виконується це рішення лише державним установам, державним підприємствам, які здійснюють послуги в сфері, в сфері пересування містом.
Угу.
Тому на сьогоднішній, на, на сьогоднішній день є позиція переглянути попереднє рішення оборони і дозволити водіям доїжджати до найближчої зупинки, запропонувати всім охочим, хто бажає перейти до укриттів, перейти в укриття, після чого водій буде продовжувати рух транспорту, щоб не створювати транспортного колапсу і не навантажувати, не перенавантажувати метрополітен, бо безпекова ситуація говорить про те, що саме в русі, не дай Боже, станеться якесь ураження чи дроном, чи ракетою, жертв буде набагато менше, аніж при заторах перед мостами. І ну, ви, ви знаєте, що коїться в Києві, коли оголошується сигнал повітряної тривоги. Всі люди з транспорту пересідають в таксі, навантажують метрополітен, тобто це скупчення людей абсолютно суперечить безпековим вимогам.
От, власне, про ракетні атаки, про наслідки, якщо можна, коротко і тезово. І давайте проговоримо про тих людей, які класно викладають чи на O L X, чи на інші маркетплейси те, що вони знайшли після обстрілів і терористичних атак росіян. Уламки, дехто навіть там тягнув, пам'ятаєш, цілого дрона, там з дерева знімав, ще був дрон, який сів на кригу в, на сховище. Як з цими людьми працюєте?
На жаль, так, це необізнаність людей. Намагаємося всіми каналами комунікації донести до людей безпекові е- заходи з цього питання, бо е- Росія використовує надсучасні технології на всіх цих дронах. І якщо бойова частина навіть спрацювала, там може бути додаткове обладнання, яке може нанести е- ураження життю і нести небезпеку життю та здоров'ю киян і киян. Е- Тому ми попереджаємо, що до таких об'єктів і до уламків е- не можна навіть наближатися до приїзду міста профільних служб. На превеликий жаль, до приїзду профільних служб проконтролювати цю ситуацію, щоб ніхто не підходив, не тягнув їх додому, не фотографувався, як це на останньому тижні було видно. Ну, на жаль, проконтролювати до приїзду профільних служб це неможливо. Максимально Проводимо інструктажі, максимально нагадуємо, інформуємо людей про це питання, але ж результат ви бачите.
Дякуємо вам за те, що доєднались до ефіру і повідомили, власне, про всі ці деталі і подробиці. З нами на прямому зв'язку був Євген ІЄВЛЄВ, це речник Київської міської військової адміністрації.